Вітаю всіх наших глядачів. Ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з експертом, духовним практиком Іштар. Іштар, вітаю тебе!
Вітаю вас, дякую за запрошення, мені дуже приємно.
Я теж дуже рада, що е, ти до нас прийшла, і хочу, перш ніж почати наш ефір, наш сьогоднішній запис, познайомити тебе з нашими глядачами. Розкажи про себе, чим ти займаєшся і е, як саме е, ти робиш деякі практики, як ти навчилася цьому.
Так, насправді, це якби подорож моя життям, пізнавання себе. Ми займаємося цим кожного дня, але в один момент я зрозуміла, що мені потрібно більше часу цьому приділяти. А в дитинстві я слу-, чула голоса. Десь до семи-дев'яти років в мене було багато голосів, вони були різні, це були такі діалоги. І потім через певний страх вони зупинилися. Але ближче до тридцяти-тридцяти трьох років знову я почала чути оці ангельські такі голоса. І я зрозуміла, що все ж таки оцей духовний напрямок – це мій напрямок, і я не могла не йти по ньому. І так, день за днем, рік за роком, зараз я перебуваю на землі Лімурійській в Таїланді, де я також навчаюся. Ну, я тут тимчасово, але я навчаюся тут також різними практиками. Я проживаю в такому, е, селі, храмовий комплекс, де дуже багато різних храмів, і можна навчатися різноманітними практиками, і медитаціями, і дихальними практиками, і просто занурення в себе. Є безліч практик для різних людей, для їхніх потреб. І саме основне, що тут вони вчать правильно мислити, правильно направляти хід своїх думок. Тобто вони навчають оцій чистоті своєї думки, і це надзвичайно важливо.
От саме сьогодні хочу і про це поговорити, про практики. Ми дуже часто говоримо про те, що треба позитивно мислити, про те, що треба е, виділяти свою енергію лише на позитив, так? Але ми ніколи не детально не говоримо про конкретні практики. Е, давай сьогодні поговоримо про практики на різні сфери життя, найголовніші, я думаю, для наших глядачів і, зокрема, для всіх людей в світі. Почнемо з практики на успіх. Яку практику на успіх варто робити е, людям, аби привертати це успіх до себе, цю удачу?
Так, ти знаєш, насправді все набагато простіше, чим ми собі думаємо, і дані практики також набагато простіші. Ми повинні зрозуміти, що ми, як наше тіло, як вібрація, ми вібруємо на певній частоті. І в тілі нашому є мільярди електронів, які теж видають звук. І наше тіло, воно перебуває у певному діапазоні вібрацій, і на нашому тілі є волосся. І це волосся, як антени, воно передає дану вібрацію, на якій ми перебуваємо у Всесвіт. І таким чином ми притягуємо ті події і той же самий успіх до себе. І коли ми вібруємо в такому діапазоні, що нам щось не вистачає, ми постійно перебуваємо в негативних думках про себе, неприйняття себе, Ми, відповідно, даємо запит у Всесвіт, і нам цей запит приходить. Тобто ми так не зможемо досягти жодного успіху. Для того, щоб відчувати себе успішним, потрібно переписати свою щоденну історію, розповідати собі прекрасну історію, замінювати деструктивні думки відразу на позитивні. Ось, наприклад, людина каже, у мене там немає грошей, мені не везе. Тобто вона вже розмножує даними словами цю вібрацію або говорить нічого собі. Тобто вона вже ставить блок цим словом на абсолютно весь потенційний успіх, який може до неї прийти. Ці певні слова, вони не просто так дані соціум, соціумом, вони блокують, блокують от наш цей зв'язок благості, оцей зв'язок достатку. І коли ми переписуємо дану історію, яку розповідаємо собі кожне слово, і, наприклад, кажемо, що кожен мій день він стає самим успішним. Я постійно перебуваю у достатку. Що би не трапилося, у мене завжди все є. Боже, у мене всього є в достатку. Я надзвичайно щаслива, щасливий, що я зараз на цій землі, і в мене є абсолютно все. Світить сонце, у мене є неймовірна смачна їжа. Боже, який я вдячний, яка я вдячна. Я заслужив на це, я заслужила на це. Тобто ставити хід своїх думок на високу частоту вібрацій. І коли ми говоримо собі, я заслужила цього, я заслужила на хорошу річ, я заслужив на смачну їжу, я заслужив на цю подорож, я заслужив на кар'єрний ріст, я заслуговую успіх, який є в цьому житті. Я заслуговую, тому що я дитина Бога. Бог мені дав всього. Тобто ми повинні розуміти, що в Всесвіті і на нашій землі є всього вдосталь. Всім всього вистачає, всім вистачає успіху, грошей, здоров'я. Абсолютно всього є вдосталь. Просто потрібно дозволити це собі прийняти, пустити оцю благість у своє поле. І я ж скажу, що цікаво, коли тут, наприклад, в Таїланді, як у них збереглося от істинною їхньою культурою, коли вони бачать у людині, в людини якусь хорошу річ, або там хорошу машину, або будинок, вони приходять до людини і вони схиляються, бо в них привітання схилятися, і вони кажуть, у тебе хороша карма, значить ти зробив в цьому втіленні, в цьому житті, в попередніх хороші вчинки, що Бог дав тобі такі блага, Бог дав тобі таку вроду, таке фізичне тіло, Бог дав тобі успіх, в тебе хороша карма, ти робиш благі справи. Тобто ця людина, яка каже іншій людині про це, вона ще більше збільшує достаток навколо себе і тої людини. Вона не каже, о, у нього звідкись успіх, а він звідкись там відомий, а звідкись у нього там гроші, він щось зробив погане. Тобто вона не занижає свої вібрації і не обесцінює себе.
А вона посилає таку благісну, безумовну любов у Всесвіт і цій людині. І воно повертається, тому що Всесвіт – це також вона вібрує, Вселенна і наша Земля, вона вібрує на тій частоті, на якій ми їй даємо. І коли ми своїми думками, я успішний, у мене є всього, я маю за що купити їжу, у мене є абсолютно все, що дав мені Бог по праву народження на планеті Земля. У мене є все, абсолютно все. У мене немає жодної нехватки ні до чого, у мене є всього вдосталь. І коли ми направляємо такою думкою, високою частотою у Всесвіт, відповідно, ця думка як ніби такий посол. І він іде у Всесвіт, збирає там собі подібних, збирає енергію благості, достатку, успіху, і збирає всіх друзів і повертається назад до тієї людини. І в тієї людини стає ще більше. І тому людина, яка багата, вона стає ще багатшою. Багата не тільки фінансово, багата духовно, своїми вібраціями. І це, це дуже важливо.
Це дуже важливо, я погоджуюсь абсолютно, і особливо треба мислити позитивно, тому що всі наші пози-, позитивні думки, вони збуваються, так само, як і негативні. І чим більше ми позитивно думаємо, тим більше позитиву в нашому житті. Але мені особисто цікаво, я думаю, як і нашим глядачам, дуже часто пишуть про те, як тоді залучити кохання, яку практику на любов варто робити, аби в своєму житті завжди, а, була турбота, було, було кохання і була любов від інших людей.
Ми завжди хочемо партнера чи партнерку, яка буде кращою. Тобто дівчата мріють про прекрасного принца, ну я утрірую. А е, чоловіки мріють також про принцесу, відповідно, із своїми ідеалами. Але повинні розуміти одне, що ця чоловіча сторона, про яку мріють жінки, і та жіноча сторона, про яку мріють чоловіки, є у нашому тілі. Тобі ж права рука і ліва рука, права сторона і ліва сторона. Чоловіча сторона, яку ми хочемо, яку ми бажаємо, яку ми притягуємо в своє життя, або жіноча сторона, вона є уже у нас. І коли ми собі не дозволяємо купити, наприклад, якусь річ, то ми притягнемо в своє життя такого партнера чи партнерку, яка теж нам не дозволить це купити, яка теж нам це не купить. Я пояснюю такими простими речами. Відповідно, треба починати із себе. Для того, щоб залучити цю любов, треба проявити любов до себе, до своєї цієї іншої частини у своєму тілі. Для жінок це до чоловічої сторони, для чоловіка це до жіночої сторони, тому що ми все одно є як єдине ціле, і ми притягуємо до себе ту частину, яка є у нас всередині. І дуже цікаво, що коли ми хочемо притягнути партнера чи партнерку у своє життя, ми можемо закрити очі і просто зробити три глибокі вдохи, видохи для того, щоб розслабити наше фізичне тіло. Найкраще це дуже проста практика за прикладом со-хам. На прикладі со ми робимо глибокий вдох носом.
І на складі хам ми робимо подовжений видох через відкритий рот. Тобто ми робимо вдох, в своїй свідомості ми кажемо склад со, і на видохі, тобто видох має бути довший, ніж наш вдох. І ця проста практика, її ще розказував про неї Саї Баба. І ця проста практика, коли ми робимо так три вдохи і видохи, вона наше тіло розслабляє. І тоді ми можемо, перебуваючи в ресурсі, побачити картину нашого життя. Партнера перед собою або партнерку, дім, собаку, дітей, подорожі, поїздки. Все те, що ми хочемо, ми можемо не тільки візуалізувати як картинку, а ми повинні відчути власним тілом, що ми це вже проживаємо в моменті. Відчути, побачити посмішку тієї людини, яка нас обіймає, чи чоловік, чи чоловік обіймає, чи жінка обіймає чоловіка. Відчути цю енергію. І коли ми своїм тілом випромінюємо емоції, ми цим самим даємо енергію як живлення для даної візуалізації. І таким чином відправляємо це у Всесвіт. Так як машина їде, їй потрібно паливо. Так само і тут, щоб ця мрія здійснилася, щоб ми притягнули цю візуалізацію, нам потрібно додати паливо. А паливо – це є наша емоція, яка прикріплена нашою енергією радості. Тобто, коли ми уявляємо собі якусь картинку, але емоційно це не відіграємо в своєму тілі, не додаємо ніякої емоції, це не те, щоб не відбудеться, воно відбудеться, але через певний час, тобто воно відтермінується. А коли ми проживаємо, от інколи бувають такі миті, коли ми щось хочемо, і ми ще того не маємо, а ми вже зраділи, і ми вже такі раді, все, у мене вже це є. І тут дивимося за деякий період часу, а у нас вже це є. Тобто ми додали оцю іскру, божественну іскру енергії. І відповідно наша реальність сформувалася так, як ми побачили. І так само, коли ми мріємо про партнера чи про партнерку, ми повинні чітко, чітко закласти, якого партнера ми хочемо. Тому що коли жінка не впевнена в собі, а вона шукає партнера, по ній зразу видно, вона дивиться, вона шукає партнера у будь-якому зустрічному чоловіку. Хто би не йшов, вона думає, це потенційний партнер, тому що немає впевненості в собі. І вона таким чином не знайде партнера, тому що вона перебуває в таких вібраціях невпевненості і в вібрації пошуку, що це просто, як написано на чолі, це фонить. Фонить іззовні від тієї жінки, що вона не впевнена в собі, що для того, щоб вона була впевнена або щаслива, їй потрібен хтось збоку. А коли жінка чи чоловік впевнений в собі, щасливий сам у єднанні з собою, чи щаслива сама, від неї не фонить цими енергіями. І тоді на неї приваблюють увагу інші чоловіки і кажуть компліменти, тому що вона випромінює цю енергію Благості, самодостатку внутрішнього. Мені добре отак, як я є. Мені добре такий, який я є. І це надзвичайно іде такий сильний резонанс, тому що дуже багато в пошуках людей своїх половинок і думають, що коли знайдуть половинку, будуть щасливі, але цього не буде. Поки ми не будемо щасливі самі з собою, на самоті, коли не будемо потребувати когось панічно потребувати, тільки тоді прийде людина, яка теж не буде в пошуку. І ми притягнемо своєю високою вібрацією, високою духовністю такого ж самого чоловіка і таку ж саму жінку.
Прекрасна практика, дякую, Іштар. І останнє, про що ми хочемо поговорити з тобою, це про практику на здоров'я. Зараз дуже багато е, хворіють люди, дуже багато чуток про штучні віруси, дуже багато чуток про те, що люди реально стали слабшими, ніж раніше, і імуні-, імунітети стали набагато гірше, ніж раніше. Що ми можемо зробити, аби покращити своє здоров'я? Якусь таку прям конкретну практику.
Так, я б залучала а, архангельську групу, я б зверталася, я і звертаюся до архангела Рафаїла для зцілення фізичного тіла. Він має таку, таку владу, такий функціонал зцілювати дане фізичне тіло. І коли ми відчуваємо якесь недомагання в тілі, ми можемо також напряму своїми словами закликати в поле архангела Рафаїла і просити, щоб він зцілив нашу фізичну структуру. Він допоможе нам зцілити її вібраційно, тобто духовно. А також дуже добре працюють афірмації, які є на постійній основі. Коли ми зранку прокидаємося і, наприклад, йдемо чистити зуби, ми можемо написати на листочку собі такий меседж. Я постійно здорова, з кожним днем у мене все більше стає здоров'я. Моє тіло зміцнюється, моє здоров'я міцне, жоден вірус мене не торкається. Кожен мій день починається із ще кращого мого фізичного стану. Будь-який намір, будь-яка афірмація, яка людині близька, або людина почула в когось цю інформацію і вона її зрезонувала, ми просто можемо написати, це насправді дуже працює. Насправді такі прості речі, вони працюють чому? Тому що коли ми будемо зранку читати дану афірмацію, вона є як програма, яка закладається у наші нейронні зв'язки. І таким чином перепрограмовує наші деструктивні думки. І наше тіло через цей посил енергії, воно відчуває себе здоровим. Тобто ми закладаємо програму в своє фізичне тіло, що воно вже є здорове. З кожним днем моє тіло молодше і молодше, з кожним днем моє здоров'я покращується. Тобто потрібно закладати правильну програму. І насправді це дуже просто, коли ми просто напишемо якусь афірмацію і закладемо цю програму всередину себе. Також дуже класно закладати цю програму у воду або в їжу. Коли ми сідаємо їсти і в нас приносять якусь їжу, ми просто на секунду зупинитися перед їдою, поблагословити ту їду і сказати намір. Після цього, як я з'їм цю чудову, прекрасну, їжу, моє тіло збагатиться усіма елементами, вітамінами. Я порадую цією їдою своє тіло, і моє фізичне тіло буде вдячне мені за те, що я приніс, принесла йому абсолютно всі ті елементи, яку, які йому не вистачало. І коли ми просто закладаємо цей намір звуковою хвилею через слова в їду, ми з'їдаємо їду. Тобто ми, коли з'їдаємо їду, ми з'їдаємо даний намір. І він починає зсередини на нас працювати. І наше слово – це як наш наказ, це як закон. Тому що ми є як творці, частинка Бога всередині нас. І те, що ми говоримо, воно йде зразу в дію, воно зразу йде до виконання. І таким чином ми відчуваємо себе все краще. Багато є технік стосовно здоров'я, ну якби зразу їх всіх не розповісти. Но ще одну хочу сказати, коли ми відчуваємо сильну втому і сильне недомагання, і ми відчуваємо слабкість, втрата сил, ми просто збираємося, йдемо під протічну воду, найкраще це душ, навіть більше краще, ніж ванна. Ми стаємо так, щоб на макушку нашої голови падала водичка, лилася водичка, ми закриваємо очі і просто відчуваємо, що ми знаходимося під водоспадом божественного світла нашого вищого я. І ми так і кажемо, я прошу своїх ангелів, я прошу своє вище я омити мою фізичну структуру, енергетичну структуру, очистити її від усього негативу, що не є моїм, від всього того, що забирає мою життєву силу, від того, від чого страждає моє фізичне тіло. І закритими оченятами бачите, як водичка просто змиває з макушки голови, по обличчю, по тілу, змиває абсолютно весь негатив. І все зливається, і тоді ми відчуваємо, як наше тіло оновлюється. Ці практики, вони всі доступні. Дуже важливий інструмент до всіх практик – це віра. Це оця ангельська віра, коли ми підходимо до практики. Я точно знаю, що це мені допоможе. Я знаю точно, тому що я знаю, хто я є.
Іштар, ти неймовірна, дякую тобі за ці прекрасні і дуже корисні практики. Думаю, нашим глядачам сподобалось. І глядачі, якщо ви спробуєте ці практики, обов'язково під цим випуском напишіть, чи працює, як вам відчуття після них. Дякую, Іштар, до зустрічі в наступних випусках.